Нарешті додивився інтерв'ю Ліганет з Притулою Берлінською і Наємом. Це саме те відео, де Притула розповідає про тест на дебіла, але я зараз не про це. Мою увагу в цьому відео привернуло питання ведучого про післявоєнне майбутнє України.
Ви згадали про мотивацію, як показують останні соціологічні дослідження, там, зокрема, Київського міжнародного інституту соціології, зараз зростає кількість песимістів, да, для яких Україна це через 10 років це країна зі зруйнованою економікою та великим відтоком людей. І, звичайно,
От як ви вважаєте, люди, які думають, що через 5-10 років після війни Україна це буде країна зі зруйнованою економікою і відтоком людей, це реалісти чи песимісти? От як я зараз це бачу, Україна вже країна зі зруйнованою економікою. Там банально, ну, неможливо вести бізнес. Ти не можеш найняти робітника чоловічої статі, тому що не факт, що завтра його не заберуть в ТЦК і не відправлять на війну. Також дуже важко вести будь-яку економічну діяльність, коли виключають електроенергію по там 8 годин на добу. Тому вже зараз економіка України, вона дишить наладом і, можливо, збережуться якісь дуже великі бізнеси, які можуть дозволити собі існувати. Але маленькі і середній бізнес, вони вже зараз закриваються і виїжджають в ту саму Польщу і перевідкриваються вже там.
що ця демотивація, вона прямо впливає на згуртованість нації, що було одним із ключових наших сил, скажімо так, на початку цієї повномасштабної війни. Власне, тут я хочу зацитувати історика Ярослава Грицака, якого, я впевнений, ви всі чудово знаєте. Період патріотичного ентузіазму скінчився. Чи ви погоджуєтеся з цією думкою? І, власне, що тоді натомість, якщо ви погоджуєтеся, має прийти замість цього періоду патріотичного ентузіазму? І якщо ні, то теж обґрунтуйте.
Ну, період патріотичного ентузіазму він був спочатку, коли було що їсти, а от через деякий час, коли їжа закінчилась, і ентузіазм закінчився. Дуже важко бути патріотично ентузіастичним, коли немає чого їсти і країна не пропонує ніякого майбутнього там через 5-10 років. Тому, можливо, ще залишились люди, які там патріотичні і ентузіастичні, які надіються, що, можливо, їх там внукам або правнукам буде краще жити в відновленій Україні. Але наразі, ну, будемо реалістами, через 5-10 років, ну, країна буде в такому ж жалюгідному стані, ну, приблизно, в якому вона є зараз. Враховуючи, що війна навіть зараз ще не закінчилась і не зрозуміло, коли і чим вона закінчиться.
Пане Мусій, давайте теж з вас почнімо.
Якщо до пана Грицака це так сталося, прикро дуже. Я співчуваю йому. Можливо, по життю, можливо, критична маса людей дійсно десь втратила. Але, ви знаєте, в мене такого відчуття немає. Ми заплатили смертями тих людей, і це має мобілізувати і об'єднати.
Ну, тут теж така тема, це ж не відчуття, це, ну, це реальність. Ну, можливо, ходити, типа, і казати, от я відчуваю, що через 5-10 років Україна стане і буде заможною. Але ж це все відчуття, А на перевагу відчуттям є математика. І математика показує, що Україна, ну, в повній жопі зараз. Ну, просто в нереалістично повній жопі. Люди тікають з України навіть зараз, саджаються там в ГАЗ-66 або в якісь вантажівки і намагаються просто на повному ході переїхати через кордон. Тому про який патріотичний ентузіазм ми розмовляємо, хз, і чому нам розповідають знову про відчуття, а не про математику. Хз, тому що є, ну, банальна математика. Ми не можемо відновити постачання електроенергії. Взимку кажуть, що електрика буде взагалі всього лише по 8 годин на день. І до чого тут відчуття, якщо, ну, все математично дуже погано. Якщо 2 плюс 2 – 4, то не можна ходити і розповідати всім, що я відчуваю, що 2 плюс 2 – це не 4, а 5.
Суспільства набагато більше, ніж загроза Росії. Що має статись? Має бути доросла розмова, яку влада не веде з суспільством. Має бути доросла розмова, в якій вони мають вийти сказати, умовний Єрмак, Зеленський, вийти сказати, дивіться, можемо подобатись, можемо не подобатись. Не наберемо наступні 2 місяці 470 тисяч людей, яка потреба є в армії. Не наберемо, підписуємо акт про капітуляцію. Бо ви ж не хочете, а я не можу. Або я теж не хочу. Я не знаю, як це має бути. І, можливо, це об'єднає. Але, слухайте, ви знаєте, це як змушувати вас любити ваших дітей. На законодавчому рівні. Це не спрацює. У вас це або є розуміння, є ця філософія, розуміння взагалі навіть
Ну, знову, любов, розуміння. Ну, я не думаю, що всі люди, які виїхали з України, кудись там жити, навіть до повномасштабного вторгнення на якийсь ПМЖ, що вони ненавидять Україну. От з тих, кого я зустрічав, багато хто виїхав, вони все ще люблять Україну. Але просто їх життєва ситуація склалася так, що вони, ну, не змогли нормально існувати в Україні з тих чи інших причин. Тому до чого тут любов і чому її ставлять на противагу цій же математиці, знову я, коротше, не розумію.
потреби цієї, або немає. І я ж кажу, що на початку я не вважав себе патріотом ні на початку, ні зараз. Що значить патріот? Ну, типу, ти живеш в цій країні, ти користуєшся цими благами, ти зобов'язаний виконувати ті самі закони і норми, завдяки якому це суспільство саме так існує. Ти так само заробляєш гроші, живеш, розвиваєшся, розмножуєшся. А, відповідно, в мене як на початку цього не було, так і зараз нема. В тому сенсі, що в мене є обов'язок. Права є, прав не буває без обов'язків. І обов'язки є. А коли дискусія міняється щодо того, що немає патріотизму, все інше, це маніпуляція.
Тут, скоріше, напевно, пан історик говорив не про те, що там це нема патріотизму. Мається про те, що замість цього ентузіазму має бути період якихось системних змін, якихось вже безпосередньо рішень.
Ви знаєте, я
І отут дійсно був ентузіазм на початку, і після того, як всі брали автомати з цих вантажівок, бігли щось там захищати, було купа ентузіазму. Через буквально 3-6 місяців це закінчилося, бо не було жодної системної зміни. Ті люди, які крали в Україні до війни, представники Зеленського, влади, слуг народу, вони продовжили красти, вони продовжують красти зараз, і ніхто з цим абсолютно нічого не робить. Навіть адвокат цієї адвокатської контори Найєма, ну ви, мабуть, чули, він намагався дати хабара 200 тисяч доларів І в результаті зараз ну, його не посадили, він сидить в СІЗО, і якщо з самого початку застава для нього була, здається, 12 мільйонів гривень, зараз цю заставу опустили до 1,2 мільйони гривень. І тут Масі Найєм виходить такий, розказує: ну от, там патріотизм, всі діла, коротше, системні зміни, і тут його адвокатська контора облажалась по повній. Патріоти.
Виходив на мільйон акцій протесту, як разом з нашими побратимами, як з Паша Петриченко, який нещодавно загинув, на мільйон акцій протесту. Я там не бачив багатьох людей, які зараз щось там кажуть про те, що треба системні зміни. Де ви були? Тому питання.
А от тепер для таких, як Масі Найєм, інші і для влади. Зараз акції протесту вони виглядають по-іншому. Якщо раніше акції протесту це були, ну, люди з плакатами, які виходили, щось там вимагали, розповідали, що їм щось там потрібно, звідти почались Майдани і так далі. Зараз йде зовсім інша акція протесту. І ця акція протесту називається «Звалити з України». Люди висловлюють свій протест не тим, що вони виходять з плакатами на вулиці. Люди висловлюють свій протест тим, що вони тікають з України. Вони протестують, як ото кажуть, тихенько. Знаєте, є така тема зараз на Заході, там, silent resignation, це коли люди працюють на роботі, викладаються там на 10% і просто працюють, чекаючи, щоб їх звільнили. І так вони можуть працювати дуже довго, там, півроку, рік, поки їх менеджери не починають помічати, що вони дуже погано працюють, і вже там через цілий рік аж звільняють тільки тих людей. А людина, вона просто цей рік працює на мінімалках і займається там своїм життям, ментальним здоров'ям і так далі. От зараз українці, ви не повірите, але українці зараз займаються таким протестом. Вони не ходять з плакатами, вони зрозуміли, що ці хождення з плакатами, вони ні до чого не приведуть. Зараз українці протестують тим, що вони валять з України. От це вам silent протест. І я не можу зрозуміти, чому влада така тупа і не може нічого з цим зробити. От вони бачать, що люди протестують тим, що масово виїжджають з країни, закривають бізнеса, масово їдуть з країни, а влада така просто на це дивиться. І рішення, яке пропонує влада, це от давайте введемо підвищені податки, і тоді люди почнуть, мабуть, повертатися. В чому логіка? Ну, знову немає ніякої логіки. Влада знову на це все дивиться, і, скоріш за все, владі, ну, прийдеться закривати кордон повністю і для жінок, щоб навіть жінки не змогли виїхати і хоч якось намагалися жити, виживати в цій Україні. Тому що, ну немає інших варіантів. Якщо системно ніяких змін не робиться, люди валять з цього місця, де ніяких системних змін не робиться. Ну тому що, ну, як ще змінити, як ще донести владі, що щось потрібно міняти? А влада прикидується така зверху, дивиться на це все і прикидується, що вона не розуміє, чому це людішки такі недовольні. Це ж все росіяни винуваті, то що тут слуги народу крадуть безбожно, це ж, ну, ніхто нічого не помічає, а тут це ж в цьому росіяни винні, правильно?
Про системні зміни, якщо хтось говорить про них, ідіть, візьміть відповідальність, робіть щось небудь. Займайтеся системними змінами. Якщо ви чоловік і ви боїтесь вийти з дому, тому що вас мобілізують, окей, є жінка, безліч жінок, прекрасних, розумних, вважаю їх насправді найбільш розумнішими, ніж ми. Займайтеся системними змінами. По цих самих ВЛК, по тих самих ТЦК, по тих самих, там, не знаю, як казав пан Сергій з приводу там навчання, ну, займайтеся цими змінами. За вас ніхто не зробить. Ми вирішимо, ну, типу, перестаньте травити дітьми, що ми думаємо, що прийдуть якісь дяді, там є політики, вони щось вирішать. Вони...
Ну, вже дяді прийшли, вже дяді і політики, вже всі на містах, всі ТЦКшники, всі там при владі, всі свої, всі воєнкоми, вони там будують свою систему. І ну, рухатись проти системи, це банально, це йти назустріч своїй смерті. Ну, людину цю просто банально вб'ють в тій Україні, яка зараз збудована, і все. Тому люди просто розвертаються на захід, машуть ручкою, давай до свидання, і кажуть до побачення такій системі.
Вибачте, або такі самі тупі, як ви, якщо ви так вважаєте, що вони вирішать. Або, чесно кажучи, вони вирішать сам свої проблеми. Здебільшого політики вирішать свої проблеми.
Пані Марія, теж питання до вас. І тут я хочу, щоб трошки думку пана Масі додати, що виходить, що люди песимісти стають більш песимістами, тому що вони пасивні. Чи як? Чи ні?
Ну, далі вже Берлінська почне розповідати, як завжди, про свої дрони, про те, що ми воюємо з економіками ВПК багатьох країн і так далі. Ну, це не цікаво. А от те, що люди зараз висловлюють свій протест через те, що вони просто валять з країни, це факт очевидний. І очевидно, що ніхто з цим не збирається нічого робити, тому що я не бачу системних змін і якихось рухів в тому напрямку. Для тих, що досі вважають, що Україна через 5-10 років буде дуже багатою країною, тут вийшли декілька статей про те, що в Україні зараз 9 мільйонів людей живе в бідності. В бідності це, я не знаю, наскільки вони там витрачають там грошей на те, щоб жити, щоб рахуватися дуже бідними, але це виходить, що зараз десь близько 30% населення в Україні живе в бідності, не можуть собі дозволити майже нічого. І ще одна вийшла стаття від Центру протидії корупції, де вони пишуть, що в Україні зараз 8 мільйонів пенсіонерів, 1,5 мільйони пенсіонерів по інвалідності і куча там інших пенсіонерів і так далі. Виходить, що третина цих людей, скоріше, пенсіонери якраз і живуть у бідності, тому що ми розуміємо українські пенсії, вони не покривають взагалі нічого. Виходить, що третина людей зараз отримує гроші з бюджету. Також Forbes писав статтю, що в Україні близько 11,7 мільйонів економічно активних людей, з яких працюють 9 мільйонів. Із цих 9 мільйонів, якщо забрати бюджетників, залишається 6-7 мільйонів людей, які реально заробляють гроші. Це люди, які щось виробляють, це люди, які роблять якісь реальні речі, які вони далі продають. Тому що ми ж розуміємо, що якийсь умовний вчитель, це хоч і дуже важлива професія, але вчитель нічого не виробляє, він отримує гроші з бюджету. А гроші в цей бюджет якось Повинні попасти. І виходить, що післявоєнна Україна буде виглядати як там 25-30 мільйонів людей, з яких буде працювати 5-6 мільйонів, і ці 5-6 мільйонів вимушені будуть забезпечувати всіх інших людей з бюджету. Я не бачу, щоб це було якоюсь там реальністю в тому плані, що 5-6 мільйонів зможуть забезпечити інших 25. Я думаю, що все це призведе до того, що ці 5-6 мільйонів, які працюють, вони будуть виїжджати з України далі, бо вони будуть бачити це все навантаження податкове і так далі. Тому що якщо ще врахувати всіх тих військових, які повернуться з війни, у них буде купа льгот, і в принципі я вважаю, що це заслужено, вони будуть отримувати ці льготи, але ж ці всі льготи, вони не будуть братися з повітря. Ці всі льготи і всі, коротше, плюшки, які будуть даватися учасникам бойових дій, будуть забезпечуватися цими 5-6 або 7 мільйонами людей. І дуже швидко ці 5, 6, 7 мільйонів людей, вони хоч і будуть розуміти, що вони зобов'язані дуже багатьом цим військовим, яким повернуться, вони будуть зобов'язані там іншим людям, але вони будуть розуміти, що якщо в країнах Євросоюзу або Сполучених Штатах, Канаді податкове навантаження набагато нижче, ніж те, яке вони мають в Україні, вони просто будуть виїжджати і знаходити країни, де їм буде жити комфортніше. Звичайно, пенсіонери 8, ну, 10 мільйонів людей не зможуть виїхати, і навряд чи кожна молода людина буде забирати пенсіонера з собою, і пенсіонери просто будуть доживати в Україні, пенсій, як ми розуміємо, не буде, і цим пенсіонерам діти або внуки будуть просто присилати гроші з країн Євросоюзу і якось забезпечувати цим пенсіонерам більш-менш нормальне життя. Тому, коли ведучий задає це питання і каже: а от що ви думаєте про песимістів, які вважають, що економіка України буде зруйнованою? Ну, я не знаю, наскільки ці люди песимісти, які так вважають. Я рахую, що люди, які думають, що Україна і її економіка буде в дуже плачевному стані після війни там ще 5, 10, можливо 20 років, це більше реалісти. А особливо, якщо ми не отримаємо ніяких гарантій від НАТО або якихось конкретних гарантій від інших країн, не гарантій по типу, що у разі повторного вторгнення Російської Федерації будуть якісь консультації на протязі 24 годин, як ці типа безпеки, які недавно ми підписали зі Сполученими Штатами, то буде все ще дуже гірше, тому що не бачити нам ніяких інвестицій. Жодна країна не буде інвестувати в Україну, якщо не буде впевненості, що у разі нападу Російської Федерації буде якась дуже жорстка реакція або від НАТО, або від Сполучених Штатів. Тому Зруйнована економіка, виток людей – це більше не песимізм, а реальність, яку от зараз потрібно зрозуміти і про яку от уже зараз потрібно чесно розмовляти з людьми.